Доброго дня, пані та панове! В цьому відео я покажу і розкажу, як я переробив акумулятори для шуруповерта. Перше нам знадобиться плата захисту Б М С для акумуляторів. В мене вона на чотири акумулятори на сорок ампер. Акумулятор я буду використовувати високотокові вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В кожен корпус буде встановлено чотири банки. Також потрібно старий нікелевий акумулятор, а саме цей штекер. Почнемо роботу. Перше, з чого я починаю, це залужування акумуляторів. Для цього потрібна ортофосфорна кислота. Якщо її не нанести, то не вийде залудитися. Пайку потрібно робити швидко та обережно, бо якщо довго тримати паяльник на одному місці, то буде дуже погано, а саме почнеться перегрів акумулятора, через який він може вибухнути. Для з'єднання акумуляторів використовую провід один квадратний міліметр і все спаюю послідовно. Ось за такою схемою підключаємо до плати. Припаюю роз'єм, і вже на цьому етапі я вирішив перевірити роботоспособність даної конструкції. І вона працює, ще й непогано, аж руки викручує. За допомогою цього акумулятора роблю у другому корпусі отвір для роз'єму зарядки. Так виглядає готовий акум без корпуса. Також я тут припаяв конектор зарядки.
До речі, про зарядку. Для цього буде використовуватися шістнадцятивольтове двохамперне зарядне для літієвих акумуляторів. Ну ось і готово. Я зробив одразу два акумулятори і пішов робити тести. На тестах дізнався, що ці акумулятори, які я використовував, досить слабі і не дуже підходять для роботи. Тому в наступному році куплю нові високотокові і спробую з ними попрацювати. А з цих зроблю павербанк. Я думаю, на цьому можна завершити відео. Я намагався все розповісти просто і швидко. Також хотів розповісти одну новину, а саме те, що в мене з'явився три де принтер, за допомогою якого я хочу покращити майбутні проекти. Ну а поки що ви були на каналі Аlex Moder, до зустрічі в новому році та відео. Бувайте!